А для чого вам взагалі оце схуднення треба? Ви що, так сильно ненавидите своє тіло, як воно є? Всім привіт! Мене звати Ріна, я майже домогосподарка на дієті, і сьогодні я хочу поговорити з вами про те, на що взагалі е, комусь треба чи не треба худнути. І я хочу це зробити на зразку своїх власних причин, для чого я особисто, я в цьому тілі, в цьому, з цим мозком це роблю. І давайте почнемо. А, ну, перше, спочатку трохи інтро. Я хочу, щоб ви розуміли, що я е, з десяти років вважала, що я товста і некрасива, і мені треба схуднути. Фундамент всього, про що я буду говорити зараз, що я не ненавиджу себе, я не ненавиджу свою зовнішність, я не вважаю себе некрасивою більше, я навчилась любити те, як я виглядаю, я навчилась вважати себе красивою. І про це ми поговоримо, мабуть, наступного тижня. Тож, якщо вам цікава ця тема, як полюбити себе, як полюбити свою зовнішність, то підписуйтесь і залишайтесь зі мною, і ми поговоримо про це, про ще дуже багато цікавих речей, які живуть в цій голові, бо там просто величезний склад, ангар, не знаю, наповнений думками, які мені просто необхідно висказати. І давайте все ж таки поговоримо про дрібніші, але не менш важливі причини для схуднення. Я буду підглядати на мій монітор, бо там відкритий список, який я буду читати і давати невеличкий коментар по кожному пункту. Так, а це почнемо зі списку, який я писала півтора роки тому. Я його написала буквально за п'ять хвилин, просто накидала в телефоні в нотатках. І це було настільки важливо для мене в той момент, щоб зрозуміти, бо тоді я тільки починала. Тоді я тільки починала худнути, і мені було важливо дуже це все оформити в слова, бо, як моя терапевтка завжди говорила, що чим частіше ти це повторюєш вголос, тим звичніше це для твого мозку. Твій мозок звикає до цієї думки, вона стає звичною і її стає легше втілити в реальність. Тож, перша причина, щоб спати краще. У мене були завжди проблеми зі сном, мені дуже важко було завжди засинати, і я помітила, що коли я займаюсь, коли я багато ходжу, коли я займаюсь якимись особливими вправами, Я сплю набагато краще, мені легше заснути. Вперше за тридцять майже п'ять років свого життя я сплю нормально. І це просто величезна різниця з тим, що було. У мене майже не буває безсоння, <clears throat> яке раніше супроводжувало мене постійно. Але зараз е, у мене є отакий от чудовий новий браслет, який постійно вимірює насичення крові киснем. І я помітила, що час від часу, саме вночі, у мене дуже суттєво падає рівень кисню в крові. Тобто, звісно ж, ця штука не вимірює його на сто відсотків чітко, але статистика в будь-якому разі дуже показова, що регулярно, не кожен день, але може через день, глибоко, десь пізно вночі, коли я в глибокому, глибоко сплю, у мене дуже сильно там на десять-п'ятнадцять відсотків падає насичення крові киснем. Тобто це свідчить про те, що у мене є якась початкова стадія апное, тобто я починаю задихатись, мені важко дихати, коли я сплю. І це, враховуючи те, що я не така вже й сильно товста, це дуже мене тривожить. Тож, це перша причина, щоб спати краще. Наступна, щоб бути прикладом для дочки. Я дуже довгий час вважала, що моя дочка – це мій генетичний клон. Зараз, <laughs> на щастя, вона стала мінятися, вона стала більше схожа на мого чоловіка. Це мене дуже неймовірно радує, бо у нього інша структура тіла, у нього інша статура, він не далеко не так схильний до набору ваги, як я. Мені дуже легко набрати вагу, йому дуже легко її скинути. В будь-якому разі, більшість жінок з цим знайома, що нас ніколи не влаштовує наша зовнішність, нас ніколи не влаштовує наша вага, якою б вона не була. А я хотіла б бути прикладом для дочки, що якщо мені щось мені не подобається, я можу докласти зусиль і зробити реальністю те, що я хочу. Мені здається, це дуже важливо, щоб вона це бачила, щоб вона це чула від мене. Я з нею про це розмовляю, я їй пояснюю, що я роблю, чому я роблю, які в мене проблеми з цим. Щоб для неї не було це сюрпризом, якщо, і якщо в неї з'являться якісь проблеми, щоб вона знала, що вона здатна їх виправити, бо вона бачила мій приклад. Далі, щоб зменшити тривожність і почуття приниження. Мається на увазі соціальна тривожність і приниження моє внутрішнє через те, що я виглядаю, на мій погляд, неадекватно. Скажімо так, я боюся робити якісь речі на публіці, я боюся займатися спортом на публіці, я боюся вдягатись так, як мені хочеться, через мою вагу. І я працюю над цим, тобто цей пункт вже скоро можна буде викреслити. Незважаючи на те, що я все ще маю досить багато зайвої ваги, я все ж таки прийшла до якогось такого балансу, де я можу вдягати кроп-топи і не, не соромитись того, як я виглядаю. І це величезний прогрес. Але все ж таки я розумію, що моя вага все-таки стоїть препоною перед якимись іншими речами, і я хочу просто жити життя без цих додаткових обмежень. А далі, щоб було зручно сидіти. Зараз, оскільки мої стегна надто великі, мені важко сидіти, не розставляючи ноги. Тобто мені важко сидіти жіночно чи скромно якось. Бо щоразу, коли я сідаю, мої стегна, звісно ж, розплющуються під впливом гравітації, і мої ноги роблять отак от, бо просто вони не поміщаються інакше. І це надзвичайно незручно. Наступне, яке плавно випливає з першого, не переживати через ліміт ваги на меблях. Тому що дуже важко не боятися сісти на стілець, не думати, чи цей стілець достатньо міцний, щоб мене втримати. Тому що піді мною вже зламалася пара стільців, так, і це дуже соромно, це надзвичайно соромно це розуміти. І щоразу, коли я в якомусь кафе чи в якомусь публічному просторі, я щоразу з таким застере... осторогом ставлюся до меблів, тому що я боюся їх зламати. Далі, щоб одяг сидів краще. Вперше за своє життя, за останні пару років, я нарешті зрозуміла, як я хочу виглядати, як я хочу вдягатися. І я, мені не завжди подобається, як цей одяг, який мені подобається, на мені сидить. Тобто я прям бачу своїм внутрішнім оком, наскільки краще це могло б бути, якби у мене не було такого величезного живота. Тож, так, цей пункт все-таки є. Тобто я, і ще раз, да, я подобаюсь собі, мені подобається, як я виглядаю, мені подобається одяг, який ношу, я ношу, і як він на мені виглядає, як я виглядаю в цьому одязі. Але є речі, які все ще мені треба виправити.
Тобто любити себе не значить любити себе от чітко такою, як ти є, і приймати там всі свої недоліки. Ні. Над недоліками треба працювати, і в даному випадку ці недоліки викликані моєю вагою. Тож я над цим працюю. Далі. А щоб було більше варіантів одягу для вибору. Це просто неймовірна різниця, коли я втратила перші п'ять кілограмів. п'ять. п'ять кілограмів. А, і перейшла від двох ікс ель до просто ікс ель. У мене неймовірно розширились опції одягу. Мені набагато, набагато легше щось знайти. Я вдягаюсь в секонді, бо я експериментую зі стилем, я ще не знаю точно, який одяг я хочу, тому я не хочу інвестувати в це багато грошей, тож я вдягаюсь в секонді. І, ну, секонд – це обмежений, там, що є, то є, там немає варіантів розмірів. І мені стало набагато легше обрати те, що я хочу, а не те, що на мене налазить. Тож будь-яка жінка з зайвою вагою, мабуть, розуміє цю різницю. І це неймовірне відчуття. Далі, знову носити обручку. А ось моя обручка, насправді. Я не можу носити її на безіменному пальці. Оце замінна обручка, яку я купила після того, як я народила дочку. У мене дуже сильно набрякали тоді пальці, у мене, у мене все набрякало. Тож я не могла носити справжню свою обручку, і я не ношу її вже, виходить, майже десять років. Це дуже-дуже сумно. Але кілька років я не могла носити і цю замінну обручку теж, бо вона би мені була маленька. Зараз ця мені вже на цьому пальці великувата, вона іноді спадає. А оця я вже можу її надіти. Я можу її надіти на потрібний палець, але я не можу її носити, бо вона повністю просто відрізає циркуляцію в пальці, тож я її можу тільки надіти і одразу зняти. Але ще пара кілограмів, і я зможу носити обручку, яку мені на пальці надів мій чоловік на весіллі. А, так, бути сильнішою, менше втомлюватись і стати витривалішою, і вільно дихати. Всі ці пункти я об'єдную в один, бо вони, в принципі, дуже схожі між собою. Я, так, звісно, це було неймовірне відкриття для мене. Да? Я майстер відкривати такі очевидні речі, що товсті люди насправді дуже сильні. Бо уявіть там спортсмена, який тренується з мішком в тридцять кіл-, з тридцятьма кілограмами піску в ньому на плечах. Кожна товста людина робить це щодня. І там може бути не тридцять кілограмів, а набагато більше. Тож так, ми дуже сильні, Але це все витрачає ресурси нашого тіла, і я не хочу витрачати ресурси свого тіла на те, щоб носити цю вагу більше. Я хочу втратити цю вагу, щоб мені було легше, щоб мені було легше встати, кудись піти, щось зробити, там переставити меблі на, в кімнаті, чи принести тумбочку з магазина. Да, всі ці речі я вже робила, насправді. Тож, я втрачаю вагу, але мої м'язи залишаються такими ж звиклими до цієї ваги. Тож, ну, особливо, особливо м'язи ніг і спини я маю на увазі. Тож, це здається, що я стаю сильнішою. І бути витривалішою, це значить просто, що я можу йти і робити речі і не думати про те, коли, де я зможу відпочити, бо мені буде просто легше це робити. І я не буду задихатись, коли піднімаюсь на третій поверх, що мене дуже бісить в моєму нинішньому стані. Так, з цим списком все. І далі нещодавні доповнення. Я хочу сісти на коня. Я маю психологічну травму, пов'язану з майже кожною свійською твариною, бо я виросла в селі, крім овець і свиней. Овець в тому селі не було, а свині були оті маленькі, в'єтнамські, чорні, вони дуже, були дуже прикольні. Але я дуже боюсь коней, і я хочу побороти цей страх, сівши на коня. В моєму місті є коні, є уроки верхової їзди, але в моїй вазі сісти на коня – це просто жорстоке поводження з тваринами, я цього не буду робити. Тож я хочу скинути ще десять кілограмів, перш ніж я це зроблю. Далі, мати можливість носити підбори. Я вже почала носити підбори, але це дуже важко. До того ж, я маю варикоз, який я не хочу зробити гірше. Тож спочатку зменшується вага, потім я можу додати трохи напруження на ноги, щоб не погіршити їхній стан. Тож підбори поки відкладаються теж ще на десять кілограмів. Далі. Мати силу підняти свою вагу. Я хочу, я ніколи не могла підтягуватись, і мені завжди було дуже важко віджиматись. Я хочу наростити свою силу і зменшити свою вагу настільки, що я можу зробити і те, і друге без якихось неймовірних зусиль і не вмерти при цьому. Тож я буду над цим працювати.
Далі, купити вишиванку або вишити вишиванку. Я взагалі мрію вишити її сама. Але поки мій розмір не встановиться якось, я не хочу інвестувати гроші та або сили в вишиванку, тому що я просто, ну, я маю певну картинку в своїй голові, як вона на мені має сидіти, і я хочу бути відповідного розміру, перш ніж я інвестую в це. Далі, не залежати від солодкого. Я просто маю неймовірну оцю психологічну залежність від солодкого. Коли мені погано, я йду і їм солодке, щоб мені стало краще. Я не можу дочекатись, коли я знов їстиму щось солодке, і якщо я з'їла один шматочок, мені неймовірно важко зупинитись і не з'їсти весь торт. Тож, це при, це отаке, така ознака ментального нездоров'я, яка мені дуже не подобається, яку я дуже не хочу мати. І тому я борюся з, зі своєю вагою і в тому числі, тобто здоровий спосіб життя, він призначений для оздоровлення і голови теж, і мого ментального стану теж. Далі, знаходити позитивні емоції в своїх досягненнях, тобто отримувати позитивні емоції не від того, що я з'їла шматок торта, а від того, що я змогла себе пересилити і не піти, і не купити цей шматок торта. Отримувати задоволення від того, що я змогла там при, збільшити вагу на штанзі. Ну, я, правда, вже не займаюся зі штангою, ну, все ж таки, що я могла пройти довше, що я могла зробити більше. Це від цього я хочу отримувати дофамін, а не від солодощів, не від їжі. А, і найважливіша причина – не стати діабетиком, бо я двічі в зоні ризику, я маю діабет в сім'ї, я маю ожиріння. І жити в тілі, в якому я народилась, яке мені призначено від природи, і насолоджуватись ним, і цінувати його вперше в житті. Тому що, ну, ви бачили мої фотографії на початку, якщо не бачили, то ось вони. І я завжди ненавиділа своє тіло, я завжди мріяла бути і виглядати, виглядати інакше, бути кимось іншим. І зараз я хочу нарешті дійти до тієї стадії, коли я можу оцінити це тіло як належне, як мало б бути завжди. Полюбити, любити його так, як я мала його любити завжди, цінувати його так, як я мала його цінувати завжди.
І прожити настільки довго, здорово і щасливо, наскільки це в моїх силах. Це пишіть свої списки, свої причини в коментарях. Я дуже рада вас знову бачити. Завтра має бути, чи сьогодні, коли я випущу це відео, відео має бути новий е, звіт у шорцах. Якщо ви їх ще не бачили, подивіться на моєму каналі, а також я їх пощу в TikTok. Залишайтесь зі мною до наступного тижня, щоб поговорити про красу. І на цьому все. Пока. Побачимось в наступному відео.